Каждая земля ж. И все, это не пять тысяч евро, да мы все миллионерами будем.
Тобто вони хочуть це право забрати. Ось все дуже просто.
Понимаете? А вот они поэтому и геликоптеры.
Тому є люди, які це розуміють,
Сделали, что эти все э, люди могут пользоваться богатствами земли, да?
закони. Да.
Вот
Да.
То треба гуртувати народ і, і цей процес реалізувати.
Да.
І все, все буде добре. Бу- Будемо як в Польщі, як в Прибалтиці, в Чехії, в Швейцарії.
И вот это вот Дельта Банк, это часть системы этой. Теперь смотрите, что мы сейчас придумаем. Я сейчас скажу, чтобы потом дальше что вы будете делать с Дельта Банком.
Тобто, тобто вся Європа так живе. Да. О, це нормально, нормально. Путін.
Так, хорошо, ты будешь, едем в Кремль. Ты будешь на шухере, ты на стреме. А я буду действовать, злодействовать. Договорились? Сегодня вечерней лошадью отъедем в Москву. А может быть, на оленях. Хрен его знает, смотря какая погода будет, правильно?
Значить, треба всі ці, ці люди, які, які це розуміють, значить, зібрались разом і, як кажуть, разом діяли в цьому напрямку. І тоді система ця впаде. І це буде сильніше, як Майдан. Бо на Майдані не знали, що робити.
Я прошу прощения, питання індивідуально, ще поговоримо трошки.
Да. Да, вони думають,